Дивіться, огірочки не посохли, бо водичка. От такий он полив. Ну, вже нема, висохло.
То кожен день через день поливали.
Зараз сухо, нема нічого.
А то бачиш шляпка, а там таке, да, семена, отож воно визріє.
Жені сподобався оцей цибух. Каже, такий великий. Жека трошки вищий, чим цей. Чим цей цибух. Ти пішов в хату вже? Наївся. Тут картопля. Я думала, вони вже викопали. Треба напроситися в погріб піти познімати. Завтра напрошусь, що там в них в погрібі. Я вже була, картопля є. Гранада, бачила, лежала. Кажуть, хороша картопля. Це така ще залишилась. А там, де вони саджають в селі, поруч, то викопали вже картоплю. Ой, в сусідів ожина. Це, до речі, наша ожина. <laughs> Вірніше, нам тут викопали, бо вона через сітку лізла. І тепер та ожина в нас. Ну, воно гарно. Зараз воно підійдемо. Щоб мене ніхто не цей. Аж ніхто не бачить. Ой, яка гарна вона тут. Ой, шикарнюча просто, дивіться. Велика яка. Зараз. А та маленька, воно висить така гарна, як свічечний коробок. Так, треба тікати. Так, друзі, ми зараз поліземо, подивимося, що тут робиться в погребі. Тут погреб такий з сходинками. У нас вдома також був такий. Тут квас я привозила дві пляшечки. Одну вчора попробувала на пробу, комусь сподобалось, комусь ні. Ну, це таке. Йдемо далі. Далі. Ох, ох. Тут спуск такий. Ух, ух. Картоплю. Ну, така міленька. Прям <laughs> калібровка тут міленька. Тут трохи крупніша. Це ця гранада, наче. Кавунчик он стоїть, це собакам. Собаки, що тут є? Капусточка, абрикоски, малинка.
Бабулі тут
Вон. Ой,
8 літрів.
якесь варенячко гарненьке. Малини багато, бо малина в них є. Вони нам привозять, того у нас і малини немає. Що там, Женя олію знайшов. Але я...
8 літрів.
Ага, <laughs> 8 літрів. Але я що вам хотіла сказати?
Тут 5 літрів.
Не картоплю. Картоплю вони ще до кінця не викопали. Я хотіла показати ось кукурудзу, бо це мені пишуть, що що ви показуєте, вона не стоїть. Стоїть, дивіться. За моїм рецептом. Ось. Я не знаю, чи в цьому році, хоча наче по цій, не в цьому році, по кришці, ржава кришечка, то з минулого року стоїть ось. Було так, вона казала, що колись одна баночка полетіла, але повна вона наклала. Треба, щоб на пальчик було менше. І все нормально, вон скільки, дивіться, кукурудзи стоїть.
Я в своїх відео показую тільки те, чим я користуюсь.
Де серветки?
Що закриваю, перевірені рецепти, бо нащо не перевірені давати, щоб потім мені писали, о, воно позриває, і ще щось позривало, вірніше. І капуста ось така. Ось таку капусту, до речі, я не в інтернеті перший раз рецепт побачила, а якраз мені мама чоловіка сказала, але їй сказала її подружка. І так, оце я закривала, уже закриваю, вже, ну я не знаю, скільки з Максом живемо, скільки закриваю. Так що всі рецепти працюють, все стоїть. Малинка. Компот з малинки. Ой, тільки що компоту напилися. А де? Ось в пляшках. Варений. Я люблю з банок, але цей такий смачненький з яблук вийшов. Що тут у них за картопля, подивимось. Ну, у нас більша картопля, набагато більша картопля. У нас отакої на їстову немає. Хоча, знаєте, яка вродила, така є, і на тому дякую. Це, видно, свіжа консервація. Ой, це таке варення цікаве, треба буде запитати ще. Ну, яблука, напевно. Так що ось такий погріб у свекрухи. Перчик фарширувати. Запаси. Ой, зараз впаду. Оцет. Вишні, томатна паста. Купована. Баночки то куповані, але я знаю, що й самі вони роблять. Так що ось так от. Що там, Макс? Іди забирай мене, я вже сюди лізла, спотикнулася.